Це, наприклад, середина 15 століття. Я просто не можу вам не зачитати. От перший твір великої російської літератури Афанасій Нікітін «Хождение за три моря». Він типічний русский чоловік свого времени. Як звучить цей твір, якщо читати його не в перекладі, а в оригіналі, я вам зачитаю. «Дігерь худо донно, оло, пердводігель дано, амінь. Смілна рахман рагім, одло акбір, акши худо, иллело, акш ходо, ісару халла», згадує Ісуса. Алік солом, олло акбер, Аллаху акбар. Айля гілля иллело, олло перводігер, ахамдулилло, шукур худу, афтад бісмільнагі рахмам рагім. В ім'я Бога милостового милосердного, так він пише. Бісмілягі Рахман Рагім. Далі дуже цікаво пише про свої пригоди. От послухайте. Жекакпя чактур а учуздер секіш ілерсень ікі житель акічені іля аттарсин алти желел бер булара достур а куль кораваш а учуз чар фуна хуб бемфуна хубійся капкарма амчук кішіхош. А ось він скаржиться на свою батьківщину, яку, між іншим, чомусь називає Русь. А Русь ері гангрит, сакалсин олло сокла, худо сакла, буданяда муну, кібір ері актур, нечіку Русь, ері беглері, акойтугіль, урус ері абодан, балсин, росткам дерет, олло худо, бог данирірі. Ось мова русських людей середини 15 століття. Така сама природа цієї держави і цього утворення, як і зараз. От нічим, коли ми читаємо історію, нічим це не відрізняється від того, що вони роблять нині. І ще раз,